Старік Олександр Володимирович, виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Зараз у нас відбувається археологічна експедиція на цікавій пам'ятці, тому що вона багатошарова. І в основному культурний шар, який ми досліджуємо, він належить до сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і, зокрема, такій пам'ятці, як Нехворощанський Успенський монастир. Пам'ятка дійсно неординарна, і неординарна вона тим, що, досліджуючи один період, ми розкриваємо таємниці багатьох періодів з історії нашого регіону. Зокрема, у нас є багато знахідок доби бронзи, і у нас є знахідки, які стосуються не тільки поселення, але і могильника доби бронзи, який був зруйнований похованнями дев'ятнадцятого століття. І також у нас доволі потужний культурний шар саме сімнадцятого, першої половини вісімнадцятого століття. Тобто це часи такого розквіту монастиря, який був свого часу обнесений валом, рвом, саме в тридцятих роках вісімнадцятого століття. І звідти у нас походять пам'ятки як із культурного шару, так і з поховань. Деякі з них можете бачити. Тобто тут ми якраз збираємо горщик. Чим ще такий нестандартний ми досліджуємо об'єкт, тим, що майже кожне поховання супроводжувалось якоюсь посудиною, фактично цілою, і, що цікаво, вони були різних форм. Тобто тут у нас горщик є, горщик трошки меншими розмірами, є мисочка. І це, як ми знаємо, не властиво для християнської доби, для християнського періоду, але як орієнтація поховань, так і посуд або в труні, або поблизу труни говорять нам про те, що це не класичне православне поховання, а, можливо, були певні свої традиції, чи місцеві, чи ті, які належали якійсь етнічній спільноти, чи конфесійній спільноти, але тим цікавіше досліджувати цей об'єкт, не дивлячись на те, що його багато років грабували, все ж таки офіційна експедиція е, дає такі вражаючі результати, які ми вже відобразимо в своєму звіті до території розкопу. У нас походять монети, е, які датуються, як правило, вісімнадцятим століттям, тобто доволі широко. Зокрема, бачимо п'ять копійок.
Тобто, в принципі, у нас така класич, класичні мідні монети, які властиві для часів Російської імперії.
Можна ближче.
Ага. В основному це копійки, полушки, деньга і, да, і п'ять копійок ми бачили теж.
Це деньга, да?
Е, є також так звані е, лус, е, луска, тобто монети срібні, які датуються першої чверті вісімнадцятого століття. Е, також у нас, враховуючи те, що е, було поселення доби бронзи, е, ми бачимо багато крем'яних знарядь праці. Ну, зокрема, ми можемо побачити такі прямокутний теж кремінь цікавої форми. І є окремо знахідки, які за межами, зроблені за межами розкопу, фактично випадкові, і серед них можемо побачити отакий накінечник стріли. Трапляється він не часто, але властивий для середньовічних кочових народів. Цікавий.
Я, я студентка Д Н У Логвіна Єлизавета.
Е, скажіть, будь ласка, е, Єлизавета, що ви робили два останні тижні?
Два останніх тижні я перебувала в експедиції е, на розкопках.
Е, яку пам'ятку досліджували?
Е, це була, е, ну, це був Нехворощанський монастир е, для хлопчиків е, доби козаччини.
Е, які вам знахідки ваші найбільше запам'ятались?
Е, ну, найбільше запам'яталось те, що дуже багато кераміки знайшли, е, і дуже багато гарної кераміки з різними орнаментами. Також е, чешуйки знаходили. Е, ну, досить цікаво для мене це було.
А що таке чешуйки?
Це такі е, монетки, наскільки я пам'ятаю, часів Катерини. Ну.
Часів Московського царства. Е, скажіть, будь ласка, чи перша це у вас експедиція, чи ні?
Так, це перша експедиція, і мені дуже подобається тут.
Плануєте пов'язувати своє життя з археологією?
Так.
Доброго дня, я науковий співробітник Дніпропетровського музею Дмитра Яворницького, відділ сучасної історії України та етнографії. Значить, в цій експедиції нам пощастило провести паралельно також етнографічні дослідження цього району, який включав в себе декілька сіл, це Чернеччина, Гупалівка, Минівка.
От, і під час якої ми поспілкувалися з респондентами, а, і також позбирали ну, експонати, досліджували також місцеве хатобудування. От, і а, збирали також цікаві факти про а, місцеву історію і про а, міс-, місцеві особливості. Значить, нами були отримані, ми змогли поповнити музейні фонди, а за рахунок дарунків наших респондентів. В основному вони включають в себе зразки кераміки, побутового посуду. Значить, це в основному це опішнянська кераміка, яка справа в тому, що в селі Гупалівка проходив великий ярмарок, куди якраз приїжджали гончарі з Полтавщини, і а, в цьому районі була розповсюджена саме опішнянська кераміка, приклади якої ми бачимо, це глечики, і мисники, от, і макіти. А також у нас є декілька прикладів такої типової, типового посуду для Дніпропетровщини. Окрім цього, були, нам, нам подарували також знаряддя праці, зокрема молотарку, декілька дерев'яних мотик, також знаряддя для ловлі риби. А все, всі ці предмети, вони п'ятдесят, сорокових, шістдесятих років. Ці, ці вони власного виробництва. От. Також нами, нам було подаровані зразки е, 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 вишит,
Вишивки.
е, е, місце, зразки вишивки, зокрема рушники, підзори, а також е, декоративні зразки декоративного вишито, вишитих предметів. Це зразки декоративних підзорів, а, значить, п'ятдесятих років, вишиті вони, вишиті вони гладдю, о, о, мають такий типу, типовий квітковий орнамент, характерний для нашого регіону. Також а, білий підзор. Справа в тому, що місцеві хати а, взагалі не декорувалися, тобто будівлі вони просто обмазувалися білою глиною, декору там особливо не було. Декорувались тільки пічі розписами, та е, е, головну е, ну, роль декора виконували саме вишиті предмети, якими, ну, прикрашали всю хату.
Можна ще.